До Колосян послання святого апостола Павла читання.
Премудрий. Будьмо уважні.
Браття, хочу, щоб ви знали, яке в мене велике піклування за вас і за лаодікеян, та за всіх тих, що не бачили мене особисто, щоб потішити серця їхні в любові з'єднані і збагатити повним розумінням для досконалого пізнання Божої тайни Христа, в якому сховані всі скарби мудрості і знання. Кажу вам це, щоб ніхто не зводив вас пустими, нібито доводами, бо хоч я відсутній тілом, але духом я з вами, і дивлюся з радістю на порядок у вас та на твердість вашої віри в Христа. Отже, як ви прийняли Господа Ісуса Христа, так у ньому і ходіте, вкорінені в ньому, збудовані на ньому, і зміцнені в тій вірі, якої ви навчились, стараючись рости у ній дедалі з подякою. Алілуя, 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 алілуя.